Так. У нас тут дуже інтересний набір швейцарських грибів. Зараз ми про них проведемо консультацію, щоб всім не повторяти одне і те саме. Давайте ми подивимося. Ну, в общем і цілому, фактично їстівних грибів тут нема, на жаль.
Короче, це все пластинчасті.
Так.
Це все.
Оце от дуже нагадує якісь рижики. Чесно говоря, ну, взагалі оце група молочників гриби. Вони або по-другому, в них коли їх переламуємо, в них виступає таке біле молоко мало би виступати.
Це решетня. Оце що?
Да, воно тут проступає. Їх в основному ці гриби вимочують спочатку в соленій воді, а потім так якби їдять. Ну, в принципі, він не такий, ну, один гриб, який з них можна їсти, це груздь. Тільки він чорно-зелений. Чесно кажучи, вони тут ростуть. Ну, такое.
Короче, оце ой-ой.
Це неізвісно, що.
Оце, короче, це бліда поганка, це точно.
Так. Тепер оцей гриб.
Оце.
Это я знаю.
Ви, короче, даже я їх пробувала, то його там слизь така є, там треба викидати.
Я даже не знаю, що це. Це не знаю, що це.
Ну, це ні.
Так, це, подождіть, оце що?
Всі пластинчики.
Це щось таке, так як будто издалека нагадує якісь маслята. Ні, це не маслята.
Оце дуже смердючий оцей вигляд.
Це не маслята. На жаль.
А що з цього всього ви вже колись їли, коли от собирали?
Тепер ось це.
Нічого взагалі.
Ні, та вони в загальному, то есть воно даже так, ви знаєш, таки благородного, то есть нічого нема.
Ні, тут є десь один якийсь, оцей во, воно. Оцей решетняк, оце все, і все.
А, во, оце ні. Оце похоже, да, оце похоже на якусь, да, на старого козляка або бабку.
Козляк або решетняк, бачиш оце? Але він старий. Ну він не старий, ще молодий, да, замокший.
Да, він просто замокший, він не старий, його от єдиний оцей гриб, ну він не має вигляду, даже отак, як виглядає нормально бабка, вона має бути така коричневенько сіра. Я зараз вам покажу на знімках грибочок, який можна брати. От єдинственне от із цього всього.
Це не молода курка оця.
Да, похоже, похоже.
Бачиш шляпочка.
Оце похоже, да, оце молода курка. Вона би, якщо б виросла велика, но в молодому вигляді, бачите, вона абсолютно похожа, як бліда поганка.
Якщо воно знімається. Бачиш, бачиш?
Тобто і бліду поганку, і молоду курку можна спутати.
Ну, не зовсім.
Но тут вже видно коричнева поверхня, і ця шкірочка легко знімається.
Ну, вже знімається.
А оце
Вона така велика є.
оце смертельна красавиця лісов.
Оце не трогай, оце не трогай.
Оце класична бліда поганка.
Оце. І ще бачиш зверху.
Да, от саме ядовитий гриб. Знаєте, чим небезпечний? В нього токсин розчиняється клітини печінки. Печінка перетворюється на сумку з содержимим печінки.
Там є міліграмчика треба. Такий
Тобто вже як органа самого нема. Да. І спасти невозможно. Єдине, ну, пересадка печінки теоретична, а технічно це зробити невозможно.
Печінка вилучає як драглів, як кисель.
Вона обично, бачите, така бежева, а буває, що зверху зеленкувата така на поверхні, і при тому, що блідої поганки тут в лісах дуже багато. Вона має спідницю і вона має оце цибулинчаста основа. Оце її ознака от блідої поганки.
Ну, короче, тут всі
Класично Блідно-поганчатий гриб. Ще щось таке от синькувате.
Це перший раз бачу.
Щось таке синювате. Отаке. От можна, до речі, запідозрити, що це ви якогось.
Це ложний опьонок оцей.
Ні, але він синій.
Ложний опьонок, він не.
Посинівша ножка.
Да, це один з видів, це він теж дуже отруйний, синій.
Да. Якщо би він не був замокший і темна основа, то може це якийсь псилоцибін, даже, невідомо що.
Дуже отруйний. І бачиш, що цей.
Тут а що? Тут а що?
Він ще воняє.
Не скажу я за оці гриби, знову ж таки, самі молочники. В цій групі дуже багато є їстівних грибів. Якщо їх вимочити від цього гірчака, то він цей. Ну, але, по суті діла, гриби, які вже в їду їх употребляти, звісно, нельзя.
Оце во цих гірчаків, от бачиш?
Так що із цього всього експоната, от один у нас вроді би гриб.
А якщо ви хочете остатись в живих, то і цей теж, то він же був у контакті з цим всіма, розумієте, ну, особливо з цим.
Да, я зараз. Ну, переважно це всі гриби, які я бачив в лісі.
То лучше його просто викинути.
Да, от так вони виглядають. Оце все, що ми бачили, і це все нес'їдобне. А зараз я вам покажу один грибочок, який зустрічається, який можна їсти. Я зараз в мене є кадрики.
Ну.
Все, входіть здорові. Всім дякуємо за увагу.
І все, ви більше ніяких не знаходили тут.